Божа, запрошую вас в Євангелію від Луки, двадцять четвертий розділ, і читаю тринадцятий вірш. «Ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із шістдесят». Займайте місця. Да. <clears throat> Це історія, яка описує саме той день Воскресіння. І, до речі, дивна історія, якщо говорити про Воскресіння Ісуса Христа, тому що Воскресіння Ісуса Христа зазвичай асоціюється в християнському світі і всіх нас, і це правильно, асоціюється з радістю. Але тут описана інша ситуація. Ми прочитаємо. Читаємо далі, чотирнадцятий вірш. «І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі їхні були стримані, щоб його не впізнали. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один, йому імення Клеопа, і промовив до нього, ти хіба тут в Єрусалимі єдиний захожий, що не знаєш, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що потужний був, могутній у ділі і у слові перед Богом і всім народом. Як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того, оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. А, а дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли та й вернулися і оповідали, що бачили й з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу і знайшли так, як казали і жінки, та його не побачили. Тоді він, тоді він сказав їм, о безумні із запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це, не це потерпіти треба було і війти у свою славу? І він почав від Мойсея і пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли, а він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його і намовляли, зостанься з нами, бо вже вечеріє, і кінчається день. І він увійшов, щоб із ними побути. І ото, коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подавав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі і коли виясняв нам Писання? І зараз устали вони і повернулися до Єрусалиму, і знайшли там у зборі одинадцятьох і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес, і з'явився був Симонові. А вони розповіли, що сталося було на дорозі, і як пізнали його в ламанні хліба. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам». А вони налякалися і перестрашилися, і думали, що бачать духа. Він же промовив до них: «Чого ви стривожились? І пощо ті думки до сер... до сердець ваших входять? Погляньте на руки мої та на ноги мої. Це ж я сам, доторкніться до мене і дізнайтесь, бо не має дух тіла й костей, а я, бачите, маю». Промовивши це, показав він руки та ноги. І як ще не йняли віри, вони з радощів та дивувалися, він сказав їм: «Чи не маєте тут чогось їсти?» Вони ж подали йому кусника риби печеної та стільника медового. І, взявши, він їв перед ними. Промовив до них і промовив до них: «Це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсе... в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написано». Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. І сказав він до них: «Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення між народів усіх, від Єрусалиму почавши. А ви свідки того. І ось посилаю на вас обітницю мого Духа, а ви позостаньтеся в місті, аж поки зодягнетеся силою з висоти. І він вивів їх за місто, і він вивів за місто їх аж до Віфанії. І, знявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як він поблагословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю. І постійно вони перебували в храмі, переславляючи й хвалячи Бога. Амінь. До цього місця.
Церква Божа, трохи великий текст, але це для того, щоб ми повністю орієнтувалися в історії, яку хочу сьогодні коротко з вами розглянути і побачити буквально декілька практичних істин. Ми поговоримо про радість. Чому? Тому що Воскресіння Ісуса Христа асоціюється в християнському світі з радістю. У чому полягає, в чому заключається радісна новина? Радісна новина в тому, що Христос не залишився у гробі серед мертвих. Він заплатив за наше беззаконня. Амінь, це правда. Але Він воскрес для виправдання нашого. І це означає, що ми воскреснемо. І наше служіння, ми чули на початку, брат Михайло читав цей текст. Все, що ми робили, робимо, все, що церква буде робити на землі, це не даремно. Це буде винагороджено. Ось у чому радісна новина. І не тільки в цьому. Так ось, два учні, тільки на них звертаємо увагу. Зазвичай це свято асоціюється з радістю. Але хочу, щоб ми побачили стан цих людей, в якому вони були. двадцять чотири сімнадцять, сподіваюся, ми зможемо також слідкувати на екрані. двадцять чотири сімнадцять. І Ісус задає питання до цих двох учнів, які е, йшли з одного населеного пункту в інший. І спитав він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? Виявляється, що в день Воскресіння на Пасху можна бути сумним і розтоптаним. На це є причини. Ми зараз побачимо. Дивіться ще, коли ми говоримо е, про стан. Як Ісус характеризує їхній стан, двадцять п'ятий вірш. О безумній запеклого серця, щоб повірити. Виявляється, в їхніх серцях було невір'я, і їхнє серце було запекле, запекле, жорстоке, тверде, щоби повірити у те, про що було пророковано, ми читали у Мойсея, у псалмах, у пророків, все, що було сказано про Христа, не, по, не було повірено. Не було повірено. Щиро дякую, братко. Е, і дивіться, як Ісус, е, такий термін тут вживається, обезумні, безумні й запеклого серця. Дивіться, і це мова йде про кого? Даруйте, це мова йде про учнів Ісуса Христа. Виявляється, що серед нас, серед Церкви Христової, серед тих, хто вчиться від Ісуса, може бути категорія людей, яку характеризує Ісус о безумні. Даруйте, що про це говорю сьогодні, але це актуально в першу чергу до мене, тому що Ісус зі мною говорив про це. Це важливо. Можна, на жаль, можливо бути в день Воскресіння в такому стані, і не тільки в день Воскресіння. <clears throat> Важливо не тільки бачити стан, Але й звертати увагу на причини. Чому? І тут ми побачимо одну істину, двадцять п'ятий вірш. Дивіться, як відповідають ці мужі Ісусу. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. Виявляється, є несправджені сподівання. Виявляється, що прийшовши до Христа, ти і я, ми, Божі люди, ми можемо мати свій план, як Бог має працювати в нашому житті. Ми маємо мати свою уяву, що має зробити і що не має зробити в нашому житті Ісус Христос. Але ми про це говорили не один раз з молоддю. Коли Христос приходить в наше життя і ми визнаємо Його Спасителем і Господом, то це не тільки Спасителем. Спасителем це вигідно. Він спас і виправдав. А Господом це той, хто пише тобі і мені програму. Розумієте, про що йде мова? Я вже пасажир, а не за кермом. Мої ключові приклади пішли. Розумієте, про що йде мова, да? Це означає, прийшовши до Христа, вже не я живу, а Христос. Згадайте оці ключові тексти, які свого часу апостол Павло написав. І тут криється причина такого стану. Чому Божі люди можуть втрачати радість у день Воскреслий і взагалі у, в сьогоденні, в кожному дні? Чому Божі люди можуть бути е, за, за, загружені, занурені в якусь кислоту і розпач і так далі? Чому? Тому що в ходженні з Христом є свої плани. А ми думали, про що думали ці мужі? Вони бачили, якщо згадати е, широкий контекст, вони бачили, що Ісус годував, і, е, і не тільки, що Ісус годував, Він воскрешав, Він зцілював і так далі. І в них був план, що це саме той, хто має відновити царство Ізраїлеві. Чому? Тому що Ізраїль в той час був під Римською імперією. В них назрів план, як все має статися. Але Ісус має свій план, і його план кращий для нашого життя. І коли ми не в його плані, або ми не узгоджуємо з ним своїх планів, своїх мрій там і так далі, приходить отакий стан, приходить стан розпачу. Тому розпач зазвичай є причиною несправджених сподівань. Але якщо наші сподівання, якщо ми свої сподівання не узгоджуємо, не питаємося в Ісуса, не, не плануємо, не, не питаємося Його, як Він думає, мріє і планує наше життя, то в кінцевому результаті буває і так. <clears throat> Але ця історія на сумній ноті не закінчується. В чому Божа благодать? В чому його доброта у цьому, у цьому відрізку або в житті, саме в епізоді з життя цих людей? Дивіться, п'ятнадцятий вірш написано: «Підійшов сам Ісус і пішов разом з ними».
Навіть якщо до цих пір ти не узгоджував своїх планів з Христом, і ти мав свої плани, мала свої плани, і через це зазнали розпачу, болю, несповнених сподівань, сліз і так далі. І Ісус, якщо ти визнав, визнала свого часу Його Спасителем і Господом свого життя, Він поруч з тобою. Навіть коли тобі боляче, навіть коли ти проходиш приниження, нерозуміння, коли хмари заступили сонце, Він поруч з тобою. Його благодать у тому, що Він підходить до тебе і йде з тобою долиною, яка не до кінця подобається тобі. Ось в чому його благодать. Далі, в чому його благодать і як лікуватися, або як повернутися в запланований Христом стан радості. І його благодать в тому, що Він іде поруч, Він підходить, Він не залишає нас. І дивіться, далі ми не перечитуємо ці тексти, сорок п'ятий, сорок сьомий вірш. Написано, що е, тоді розум е, розкрив їм, що вони розуміли з Писання. А перед цим двадцять шостий, двадцять сьомий вірш написано, і він почав від Мойсея і пророків усіх і вияснював їм е, з закону все, що про нього написано. Як лікуватися, як повертатися в стан радості. І Ісус поруч з тобою. Май час не для графіку, не для галочки, що ти сьогодні читав або читала слово. Май час закрит, за закритими дверима для життя, для того, щоб бути сповненим і керованим Христом. Написано, що Ісус виясняв їм, Він сьогодні готовий тобі і мені виясняти, що необхідно нам для життя. Дивіться, Він не тільки виясняє, написано, що Він розум відкриває, що ми розуміли. Да? І звертаємо увагу на кінцевий результат. Який був кінцевий результат? п'ятдесят два, п'ятдесят три, оці вірші. Написано, а вони поклонилися йому. Що відбувається після того, коли людина перебуває в єдності з Ісусом? Ісус відкриває її серце. Що відбувається? Написано, що вони поклонилися. Це означає, відновлюється поклоніння Христу в особистому житті. Далі йдемо. І повернулися до Єрусалиму з великою радістю. Ось де велика радість. Як прийти до великої радості? Якщо в твоєму житті втрачена велика радість у ходженні з Христом, Він іде зараз поруч з тобою. Але питання, чи поруч ти з Ним, чи поруч я з Ним? Чи є час, коли ти маєш єднання, спілкування і питаєшся Його планів на своє життя? Це дуже важливо. Якщо це є, відновиться поклоніння, відновиться радість. І написано далі, п'ятдесят третій. І постійно вони перебували у храмі, переславляючи і хвалячи Бога. Відновиться, в той час це було храмове життя, да, до, до часу церкви на землі. Відновиться твоє поклоніння, відновиться твоє служіння, відновиться твоя радість. Знаєте, хтось сказав, недавно читав таку думку, що в житті Божих людей, в першу чергу собі це говорю, в житті Божих людей немає такого стану, як е, Депресія або е, такого стану, як е, вигорання і так далі. Є такий принцип: відірвався від джерела. Відірвався від джерела. А якщо біблійною мовою, не перебуваю на виноградині, тому отакий стан. Е, Божий народ, це слово в першу чергу актуальне сьогодні для мене. Тому нехай добрий Господь допоможе кожному із нас не просто відзначати свята, не просто читати Писання, але жити Христом, а краще дозволяти Христу жити в нас. І в цьому є справжнє життя. Амінь. Амінь.